За статистикою, близько шістдесят відсотків людей не вміють підтягуватись. Вражає, правда? Пишіть у коментарях, скільки раз підтягуєтесь ви. Для чого я говорю цю інформацію? Не для того, щоб когось образити або показати, що хтось кращий за іншого, а для того, що вміння підтягуватися як мінімум говорить про те, що у вас в доволі хорошому тонусі ваші м'язи спини, а також доволі сильні у вас руки. І також як мінімум про те, що у вас немає зайвої ваги. Плюс, якщо зайти в середньостатистичний зал, там, де більшість людей пише про те, що з власною вагою неможливо будувати атлетичну фігуру, то якщо подивитися на те, як люди тренуються, то можна зробити висновок, що не так багато чоловіків навіть в залі може підтягнутися хоча б п'ятнадцять разів, а це не так багато. Тому рости і прогресувати є далеко куди. І навіть якщо ви не хочете будувати собі атлетичну фігуру, то як мінімум ви хочете, щоб ваша спина була здоровою, як мінімум ви хочете, щоб ви були здоровими в цілому. А підтягування – це одна з найуніверсальніших вправ. Ви можете підтягуватись будь-де. Вдома собі поставити перекладину, на вулиці знайти перекладину. Це може бути просто якась гілка навіть. Тобто варіантів для того, щоб включити м'язи спини в роботу, дуже багато, і це як мінімум доступно. Тому у сьогоднішньому відео я розкажу про те, як навчитися підтягуватись тим, хто цього робити не вміє. Погнали! І насправді у нас є два варіанти способу вивчення підтягування. Перший простіший, я б сказав би навіть максимально простий, і другий складніший. Почнемо з простішого. Це коли у нас є якийсь додатковий інвентар, тобто, умовно, резинка для підтягувань або гравітрон в тренажерному залі. Чому це я вважаю простим способом? Тому що для того, щоб навчитись підтягуватись або прокачати свої підтягування, треба що робити? Правильно, підтягуватись. Можна з меншою вагою, можна з легшою вагою, але з часом ми будемо прогресувати у навантаженні і дійдемо до тих самих чистих підтягувань з власною вагою. Як будувати своє тренування? Якщо ж ви хочете дійсно ціленаправленно прокачати цей рух, просто добавте підтягування у свій тренувальний тиждень. Два рази в тиждень закривайте по п'ять-шість підходів на сімдесят-вісімдесят відсотків від максимума в гравітроні або, відповідно, з резинкою, і поступово зменшуйте вагу або зменшуйте резинку, тобто опір резинки, і з часом ви дійдете до нормальних підтягувань. Все, це максимально простий спосіб, який сто відсотків буде працювати, нічого не потрібно придумати, не потрібно придумати якихось схем. Регулярно тренуємося, регулярно підтягуємося і отримуємо бажаний результат. Ну а тепер перейдемо до складнішого, коли нам потрібно навчитися підтягуватись тоді, коли у нас є турнік, бруси і більше нічого, ніякого інвентарю, ви не хочете купувати резинки, але все ж перше підтягування ви хочете зробити. Як тоді будувати своє тренування? Зараз я буду розказувати цілий покроковий план, з чого починати, як прогресувати і як рухатись так, щоб це було правильно. Обов'язково не забувайте, що перед кожним тренуванням треба гарно розминатися. Підтягування – це хоч і доволі простий рух з однієї сторони, а з іншої сторони, якщо ви його ніколи не робили, він може бути доволі небезпечним. Тому перед кожним тренуванням обов'язково гарно розминайтесь. І почнемо ми наш шлях до першого підтягування звичайних найпростіших австралійських підтягувань. Як виглядає цей рух, ви зараз бачите на відео. В нижній точці ми вдихаємо, в верхній точці видихаємо, стараємось максимально зводити лопатки, тягнутися нижньою частиною грудної клітки до перекладини. Чим далі ми стаємо під перекладину, тим важче виконувати цей рух. Цю вправу виконуємо два рази в тиждень по п'ять-сім підходів. Відповідно, кількість повторень має бути від дванадцяти до п'ятнадцяти. Коли ж вам цю вправу вже виконувати легко, і ви легко відновлюєтесь від цих тренувань, що я сказав, Переходимо до складнішого руху, тобто закидаємо ноги на бруси і виконуємо такі самі австралійські підтягування. Так само рух стараємося виконувати чітко, підконтрольно, стараємося нижньою частиною грудної клітки тягнутися до перекладини, видихаємо вгорі. Виконуємо так само по п'ять-сім підходів, відповідно кількості повторень від дванадцяти до п'ятнадцяти. Знову ж таки, в тиждень робимо два таких тренування, для того, щоб нормально відновлюватися. Якщо вам легко, ви можете робити більшу кількість. Але загалом це, це потрібно пройти для того, щоб підготувати наші м'язи до роботи, для того, щоб це було безпечно і щоб ви розуміли, чим ви повинні виконувати ті самі підтягування. Тобто на цих австралійських підтягуваннях так само працюють м'язи спини, так само працюють м'язи рук, які виконують той самий рух, по суті. Після цього, коли ви вже потренувалися два-три тижні такими рухами, ви можете перейти до негативних підтягувань. Негативні підтягування – це коли ми з верхньої точки повільно опускаємося донизу. Рух складний, рух небезпечний, перед ним треба обов'язково добре розминатися. Як будуть виглядати подальші тренування? Припустимо, закриваємо чотири підходи по п'ять негативних підтягувань, можливо по сім, в залежності від того, наскільки ви сильні, в залежності від того, який у вас рівень. І після того, знову ж таки, працюємо з тими самими австралійськими підтягуваннями, щоб закривати більший об'єм на тренування. Знову ж таки, стараємось тренуватися два рази в тиждень. На відновлення у вас часу буде вистачати. Коли ж ми вже освоїли плюс-мінус негативні підтягування, виконуємо по п'ять, сім, можливо навіть десять разів доволі легко, ми можемо перейти до ось таких підтягувань, як ви зараз бачите на відео. Я їх називаю підтягування з землі. Чому з землі? Тому що вони є не в повну амплітуду. Ми не виконуємо ось це вставлення ліктів на самому початку, тому що цей рух є найбільш небезпечний і він є найбільш складний. І пробуємо підтягуватись таким чином. Для початку рекомендую спробувати закрити в сумі десять, можливо п'ятнадцять підтягувань. Потім зробити чотири-п'ять підходів австралійських підтягувань і на завершення можна ще попрацювати з негативним підтягуванням, умовно закрити три підходи по п'ять разів. Це вам готове тренування. Знову ж таки, яке можна виконувати два рази в тиждень. Поступово, коли ви виконуєте це тренування, прогресуйте у навантаженні. Яким чином? Збільшуйте кількість оцих підтягувань з землі. Коли ви зможете закрити сім-десять підтягувань з землі за один підхід, можна спробувати закрити одне чисте підтягування. Навіть не одне. Скоріше за все, у вас вже вийде три, а то й чотири. І таким чином ми безпечно дійдемо до перших підтягувань, зробимо це максимально без травм і максимально комфортно, коли вам не будуть супер сильно боліти зв'язки на руках і коли ви будете плюс-мінус нормально відновлюватись. А далі ж діло регулярності і діло практики. Для того, щоб більше підтягуватись, треба просто регулярно підтягуватись. По суті, все. Добавляємо їх частіше в свої тренування, прогресуємо навантаженні, прокачуємо їх. І додатково з цим у вас, звичайно, що будуть рости м'язи спини, звичайно, що будуть рости м'язи ваших рук. Зрозуміло, що цей метод, про який я розказав, він може розтягнутися на місяць, два, можливо, в когось навіть три, в залежності від вашого фізичного стану. Але, знову ж таки, до такого стану свою спину ви довели далеко також не за один день, тому що довгий час сиділи, довгий час не рухались, довгий час нічого не робили. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, тренуйтесь, підтягуйтесь, розминайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, де ви можете грамотно прогресувати з власною вагою. Переходьте, пробуйте. Всім дякую за перегляд.